Вітаю! Ви на каналі ВЛК+. 10 питань по статті 53. Чи можуть мене комісувати за діагнозом виразкової хвороби? Що означає значні помірні та незначні порушення функцій? Як довести, що моя виразкова хвороба підпадає під пункт А чи Б? Чи можу я служити в бойових частинах, якщо в мене груба деформація пілоробульбарної зони? Як часто мають бути рецидиви, щоб мене перевели в категорію Б або комісували? Які обстеження потрібні для підтвердження діагнозу? Якщо у мене є лише симптоми, але немає рентгенологічного підтвердження, чи можуть мене визнати непридатним? Чи впливає стравохід Баррета на мою придатність до служби? Якщо я переніс операцію на шлунку, чи можу далі служити? Чи можу я оскаржити рішення ВЛК, якщо мене визнали придатним, але мені погано? Відповіді на запитання щодо статті 53 наказу 402. Якщо маєш питання, пиши у коментарі. Чи можуть мене комісувати за діагнозом виразкової хвороби? Так, можуть, але лише якщо у тебе значні порушення функцій. Пункт А. Це стосується видалення частини шлунку або важких ускладнень після операції, хронічного стенозу, затримка їжі в шлунку більше 24 годин, постійних рецидивів, що викликають занепад живлення. Якщо у тебе помірні порушення, пункт Б, то ти не підеш у бойові частини, але можеш служити в тилу. Що означає значні, помірні та незначні порушення функцій? Значні пункт А. Стан, при якому нормальне травлення неможливе або значно ускладнене. Сюди входять операції на шлунку з ускладненнями критичний стеноз, тяжкі ускладнення, анемія, демпінг-синдром. Помірні пункт Б. Стан, коли виразка часто загострюється, важко загоюється або викликає проблеми, кровотечі, великі виразки, груба деформація. Незначні пункт В. Виразка була, але загоїлася, рецидивів мало, травлення працює нормально. Як довести, що моя виразкова хвороба підпадає під пункт А чи Б? Ти повинен мати ендоскопічне дослідження ФГДС з чітким висновком лікаря, рентген шлунка з контрастом, якщо є підозра на стеноз чи деформацію, виписки з лікарні, що підтверджують тривале лікування, наприклад, стаціонар 2 плюс тижні, аналізи крові, якщо була кровотеча, анемія. Чи можу я служити в бойових частинах, якщо у мене груба деформація пілоробульбарної зони? Ні, з грубою деформацією, що супроводжується порушенням евакуації їжі, контрасту шлунку більше 2 годин, тебе віднесуть до категорії Б. Це означає, що бойові частини закриті, але тилові підрозділи можливі.
Як часто мають бути рецидиви, щоб мене перевели в категорію Б або комісували? Якщо рецидиви 2+ рази на рік і потребують стаціонарного лікування більше 2 тижнів, категорія Б – обмежена придатність. Якщо виразка довго не гоїться більше 3 місяців у шлунку або 2+ місяців у 12-палій кишці, категорія Б. Якщо рецидиви супроводжуються ускладненнями, анемія, кровотеча, перфорація, стеноз, залежить від тяжкості, але можуть комісувати. Які обстеження потрібно для підтвердження діагнозу? Фіброгастродуоденоскопія. Головне дослідження для підтвердження виразки. Рентген із контрастом, якщо є стеноз або підозра на грубу деформацію. Загальний аналіз крові для визначення анемії, якщо були кровотечі, біохімічний аналіз крові може знадобитися для оцінки стану травлення. Якщо у мене є лише симптоми, але немає рентгенологічного підтвердження, чи можуть мене визнати непридатним? Ні, якщо немає офіційного підтвердження, ФГДС, рентген, виписки зі стаціонару, тебе визнають придатним, просто скарги на біль не будуть підставою для обмеження придатності. Чи впливає стравохід Баррета на мою придатність до служби? Окремо стравохід Баррета не вказаний у статті 53, але він може підпадати під інші статті, якщо викликає значні проблеми, передраковий стан, дисплазія, рефлюкс із ерозіями. Якщо у тебе рефлюкс, езофагіт та стравохід Баррета, серйозні симптоми, це може вплинути на рішення ВЛК, але без ускладнень, ти залишишся придатним. Якщо я переніс операцію на шлунку, чи можу далі служити? Залежить від того, яка це була операція. Якщо тобі видалили шлунок повністю або його частину і є ускладнення, категорія А непридатний. Якщо операція була без ускладнень, категорія Б обмежена придатність. Чи можу я оскаржити рішення ВЛК, якщо мене визнали придатним, але мені погано? Так, можеш. Алгоритм такий. Отримати копію висновку ВЛК, подати скаргу до вищої ВЛК, обласна або центральна, додатково пройти ФГДС, рентген, консультації гастроентеролога. Можеш зробити це в цивільній лікарні. Якщо рішення не змінили, звернутися до суду. Порада. Якщо ти знаєш, що твій стан важкий, збирай максимум доказів, аналізи, обстеження, висновки лікарів ще до проходження ВЛК. Підсумок. Комісувати можуть, але тільки у важких випадках, значні порушення травлення, стеноз, ускладнення. Якщо виразка рецидивує часто або є деформації, але функції шлунка ще працюють, служба можлива, але не в бойових частинах. Лише скарги на біль не впливають на придатність, потрібно офіційні підтвердження ФГДС, рентген. Оскаржити рішення ВЛК можна через вищу комісію або суд, але потрібні докази.
Якщо щось ще цікавить, питай, підписуйся на канал, рекомендуй побратимам, поширюй обов'язково лайк. Дякую. Виникли питання? Не соромтесь, пишіть. Всім бажаю міцного здоров'я.